Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на наступне питання. По-перше, хочу подякувати за те, що ви задаєте мені запитання, що ви цікавитесь, вам цікаво, що мої відео е, викликають у вас певну зацікавленість, тож давайте розберемо. Ви мені задаєте такого формату питання, чому, коли проводиться щорічна березнева індексація, то ті пенсії, коли ви виходите в дві тисячі дев'ятнадцятому році, хто вийшов на пенсію, в дві тисячі двадцятому, двадцять першому і так далі, отримують лише доплату у розмірі сто гривень. Чому відбувається саме так? Дивіться, я, знову ж таки, надаю вам відповідь на підставі і аналізуючи чинне законодавство України. Відповідно до пояснень, які надає Міністерство соціальної політики, вони беруть пряму участь, коли проводиться березнева індексація, уряд наш, вони вказують, чому відбувається саме так. Тому що Міністерство соціальної політики вважає, що коли ви виходите на пенсію, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то при розрахунку пенсії показник середньої заробітної плати по Україні, він вищий, ніж для тих пенсіонерів, так, які, наприклад, вийшли на пенсію ще в дві тисячі п'ятому році. Тому виходить, що ті, хто вийшов на пенсію пізніше, їм при обчисленні розміру пенсії застосовували новий показник середньої заробітної плати по Україні. Відповідно, розмір пенсії в них більше, ніж тих людей, які вийшли на там в дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому і так далі роки, роках. Тому для таких категорій пенсіонерів передбачені лише доплати, так, мізерні у розмірі ста гривень, там мінімальний розмір у нас сто гривень, максимальний півтори тисячі гривень доплати до пенсії. А всім іншим проводять індексацію. Ну, ми з вами прекрасно то розуміємо, що ті пенсіонери, які вийшли на пенсію, наприклад, у дві тисячі п'ятому чи в дві тисячі шостому році, їхній розмір пенсії, він також не дорівнює розміру, да, тих потреб, які на даний момент має український пенсіонер, починаючи від цін в магазинах до цін в аптеках і тому подібне. Тому я не можу відповісти, чому Міністерство соціальної політики керується саме цією логікою, так? І ще раз хочу вам наголосити, що сам розмір е, е, того, що як буде відбуватися березнева індексація, це буде зрозуміло аж у лютому. Зараз будуть йти довгі обговорення, чи це буде бальна система. Міністерство соціальної політики каже, що буде бальна система. Уряд про це теж говорить. Потім приходимо, ми підходимо до березня, просто перераховують пенсію, так? Комусь додають сто гривень, комусь дають двісті, комусь дають триста, і все. І на цьому тема з індексацією закінчується. Потім йде нова хвиля, це перерахунок працюючим пенсіонерам. Взагалі, я казала в попередніх своїх відео, що ідея індексації полягає в тому, щоб ваші пенсії зростали раз, разом з цінами на комунальні послуги, тому що не всі пенсіонери можуть оформити, наприклад, ту саму субсидію, щоб вони відповідали цінам в магазинах, в аптеках і тому подібне. На жаль, наша індексація, що пенсіонер, який вийшов і в дві тисячі п'ятому році, він отримує мінімальний, ну, мізерний так, розмір пенсії, що для тих, хто вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому році, він не відповідає тим потребам реальним, які має пенсіонер. Е, сьогодні дуже цікаво, до речі, ще почитала інформацію, думку Міністерства економіки стосовно замороження соціальних стандартів, да, соціальних виплат. Мова йде про те, що додаткових грошей немає. І мінімальна заробітна плата так залишиться на тому самому рівні е, у розмірі вісім тисяч гривень. І це саме стосується і прожиткового мінімуму, і розміру мінімальної пенсії. Тому от я думаю, що е, ця практика, бачите, якщо подивитися з дві тисячі дев'ятнадцятого року, там так було в дві тисячі двадцять третьому, в дві тисячі двадцять четвертому, тобто в цьому році. Просто для тих пенсіонерів, то чим пізніше пенсіонер виходить на пенсію, і коли він бере участь, да, е, в індексації, то йому просто доплачують, є мінімальна доплата у розмірі ста гривень. Хоча це ж, ну, ми з вами дорослі люди, розуміємо, що це взагалі неправильно і нелогічно, тому що ціни у нас зростають набагато вищі, ніж ту добавку, яку ви маєте у розмірі ста гривень.